В зоні АТО продовжується протистояння українських військ окупантам. Російсько-терористичні угруповання і надалі концентрують свою вогневу активність в районах Донецька. Так, 2 серпня з 18 години і до опівночі ворог двічі зі 120-мм мінометів бив по Пісках, Авдіївці, Опитному. Крім того, о 20:20 і о 21:50 найманці вели вогонь з танку, знову ж таки по селищу Піски. Минулої доби відзначилася певна активізація противника і на Маріупольському напрямку, де впродовж минулих декількох днів було затишшя. Близько 19-ї години бойовики двічі зі 120-мм мінометів обстріляли Новогригорівку. Також під мінометним вогнем забороненого калібру опинилася Старогнатівка та Богданівка. Продовжуючи тактику руйнувань інфраструктури Донбасу, найманці з 21:30 і до 22:45 тричі били зі 122-мм артилерії по житловій зоні Гранітного. Загалом за минулу добу противник 99 разів порушив режим припинення вогню. 5 разів бойовики застосували артилерію, 33 міномети, 81 гранатомети і стрілецьку зброю. 5 разів били з танку. У відповідь підрозділи сил АТО вели вогонь з озброєння, що не заборонено мінськими домовленостями.